Всім привіт, і не питайте, чому у мене зараз дощ, бо я е, зроб- зроблю зараз огляд на мод, який змінює звук та, ну, звук доща та, ну, та, в принципі, все. Е, Зараз ось назва його ось тут, там, ну, всяка інформація. І зараз я покажу вам до та після. До, до скачування моду та після скачування моду. Так, зараз в мене включений цей мод. Ну, в принципі, ось. Так. Ну, звук такий. Так, ми зараз чуємо. Давайте настройки на ресурсів і вимкнемо. Готово. Чекаємо трошки. Все. І ось. Інший звук взагалі. Ну, в принципі, тут не такі, не такі зміни, тут можна походити, можна познімати різні там кадри, якщо у вас там є шейдери дуже гарні, можна писати шейдери на прольоти робити, чи просто йти. Давайте я вам покажу зараз приклади. Та, наприклад, польотів. Ще я вам покажу. Ось, наприклад, над лісом польот. Ось, гарно дуже місце. Ось. Ну, ви побачили, наприклад. Тут можна ще різне робити там. Ну, просто з друзями пограти, наприклад. Прикольно. Або просто повиживати. О. Ой, ще дощ пропав. Так, ну, покайфувати, просто повиживати в Майнкрафті. Прикольно. Ну, я думаю, ну так, це прикольно. Ще якщо додати якийсь шейдер, це буде просто кайф. Якщо ще там якісь дуже круті, круті шейдери, то буде взагалі все вода, так, тіні, все. А це звичайний Майнкрафт. Е, ну, красиво.
Ну, правда, дощ не змінений.
Я мав на увазі текстуру доща.
Ну нічого. Звук такий. Можна просто собі на фоні включати звук. І якщо хочете, я можу ви... викласти на канал там просто, ну, одну годину звук доща такий просто. Або ось так просто, просто ходити в F один і все. Ось так красиво буде ходити. Там по різним красивим містам. І, ну, як просто для фона. Кудись там. Опа, десь зомбі там. Ну, я думаю, ви побачили. А якщо хочете, можна його скачати. Там на початку відео була його назва. Я вже забув, як називається там. Забув. Можна прочитати зараз. Швидко дуже. Compressed Alternative Rain. Ось. Хто не хоче перематувати назад. Або я ж додам зараз на екран його повну назву. Ну так, це, в принципі, все. Дуже коротенький обзор, тож тут майже нічого дивитись. Так що всім удачі та всім пока!